Продається чудовий житловий будинок у місті Гнівань Вінницької області. Це гармонійне поєднання затишку заміського життя та зручностей міської інфраструктури. Будинок зведений у 80-х роках із червоної цегли. Міцний, теплий і надійний. У 2019 році в ньому проведено повну реконструкцію. Фасад утеплений сучасними термопанелями з декоративним оздобленням під камінь, що не лише зберігає тепло, а й надає оселі охайного і стильного вигляду. Дах перекритий металочерепицею, усі вікна енергозберігаючі. Загальна площа будинку становить 87 квадратних метрів. Усередині продумане планування, яке забезпечує комфортне проживання для всієї родини. Простора кухня поєднана зі столовою та вітальнею, створюючи відкрите, світле приміщення, де приємно збиратися з близькими. Є окремі житлові кімнати, ванна кімната, туалет і коридор. Висота стель майже 3 метри, завдяки чому в будинку багато простору і повітря. Всередині зроблено гарний сучасний ремонт, усе акуратно і доглянуто. Встановлено газове опалення з радіаторами у всіх кімнатах, підключена центральна вода і санвузол у будинку. Будинок енергоефективний і теплий, тому комфорт відчувається у будь-яку пору року. Частина меблів залишається новому власнику, можна одразу заселятися і жити без додаткових витрат. Земельна ділянка площею 20 соток, доглянута, огороджена парканом. Є гарні сусіди та зручний під'їзд. На території облаштовано зону відпочинку з альтанкою для приємного дозвілля, а також просторий гараж. Залишається достатньо місця для саду та городу. Розташування будинку дуже зручне. Тихий житловий район, але водночас поруч уся міська інфраструктура. У пішій доступності магазин «Копілка», школа, дитячий садок, аптека та зупинка громадського транспорту. До Вінниці близько 20 хвилин. Дорога зручна, сполучення регулярне. Ціна будинку 10 тисяч доларів та можливий обмін на квартиру. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити в просторому, доглянутому будинку з ремонтом, усіма зручностями і при цьому залишатися поруч із міським комфортом.